Привіт, це Міра. Чи любите ви робити персонажів? Я думаю, що так. Але чи подобається вам слухати, як роблять персонажів? Думаю, так. І сьогодні ми будемо говорити саме про це. Якщо ви ще не знаєте, що це за така рубрика, що це за серія відео, то це якраз таки серія, в котрій я розповідаю, як я з тренду, пам'ятаєте, був декілька місяців тому Blue Eyes Theory чи Теорія блакитних очей, з цього тренду я роблю персонажей. Не конкретно з цього, але щоб зрозуміти в повній якійсь мірі, в повній, чому б то ні було, то я пропоную вам подивитися першу та другу частину. Ось вони. Але якщо ви вже знаєте, про що буде йти мова, і ви розумієте весь цей концепт, ви знаєте моїх якби основних персонажів, тому що так, я розповіла повністю вже про основних персонажів, і далі в нас вже піде розмова про другорядних, трьохрядних, якихось зовсім фонових і, в принципі, концепції цього світу, тобто сюжетка, котру я роблю. І, як ви розумієте, найголовніше в цій концепції – це колір очей. Він вказує на роль персонажа, на його а-ля характер, але це не пов'язано напряму, знаєте, з якоюсь асоціацією, в принципі, в нас в суспільстві. Ці вказування на роль, вони діють лише в кордонах моєї сюжетки. І ви знаєте, що в нас в основних персонажів, і не то що в основних, але тих, хто буде щось робити, тобто поліцейський, в нього карі очі, але він не основне діюче лице. В них все ж таки виражений колір очей. Але що ми будемо робити з абсолютно іншими персонажами, фоновими, котрими, наприклад, не будуть по факту нічого робити, але їх потрібно показати, що вони існують. Все дуже просто. В нас залишилися сірі очі. І як ви зрозуміли, про таких персонажів ми нічого майже не будемо знати. Але чи вказується сіроокість на те, що ця людина, цей персонаж, ця особистість сама по собі пуста і сіра, як її очі? Насправді, звичайно, ні. І такий прийом я використовую якраз таки для того, щоб, можливо, я не буду 100% казати, але, можливо, з'явиться персонаж, котрий спочатку, коли ми нічого про нього не знаємо, коли він не показує нам такий, який він є, я його малюю з сірими очима, але потім, коли щось, наприклад, таке цікаве стається, він може перейти чи на сторону поліції, чи на сторону наших головних героїв, чи на сторону антагоніста, якщо можна так сказати. Тож, якщо казати В общем, про це все. То сіроокі – це персонажі, про котрих ми конкретно майже нічого не знаємо. Ми не можемо їх окреслити як якусь роль. Не означає, що цієї ролі в них нема. Якщо вам подобається, в якій течії це все движеться, якщо вам було б цікаво надалі за чимось таким дивитися, то я вам пропоную підписатися на мій телеграм-канал та інсту, в частності на телегу, тому що там реально багато всього і всякі лайфстайлові штуки, і я дуже багато виставляю скетчів та малюнків, котрі виходять набагато раніше, ніж і в інсті, і тут, тому що, там просто-напросто легше, і туди я публікую буквально кожен день. Я не заставляю себе це робити, просто так складається. <laughs> Думаю, хвилинка самореклами може бути закінчена, але ви зараз, я думаю, бачили, що траплялося з кольоровою гаммою персонажів, я це пофіксила. Просто такий мем, прикольчик, знаєте, приколдесик. Я трохи, коли <laughs> заливала кольори, типу, зараз все нормально, але спочатку я забула, що в мене цей персонаж повинен бути сірооким, і я підбирала якусь палітру. <laughs> Типу. І знаєте, в чому різниця між цим персонажем і, в принципі, сірими очима, як по факту, і всіми іншими кольорами? Те, що якщо зеленоока – це конкретний персонаж, це конкретна жінка, блакитноокий – це конкретний персонаж, і всі інші, думаю, ви зрозуміли. Сірі очі – це не описання персонажа, це не конкретика. Сірі очі, сіроокі, їх багато. Це всі персонажі, про котрих ми не знаємо. Це всі персонажі, характеристики і конкретники, якось на котрих в нас просто немає. Може з'явитися, звичайно, але тоді вони перестають бути сіроокими. І знаєте, навіть дівчина, котру ви зараз бачите на спідпейнті, це не конкретна особистість, це не конкретний персонаж, це навіть не збиральний образ. Це описання того, що вони просто існують. Це не описання того, які сіроокі, тому що вони дуже різні, вони не можуть бути всі однакові, як, наприклад, якщо колись з'явиться ще одна зеленоока, ну, не думаю, що таке станеться, але якщо з'явиться, вони будуть настільки схожими, тому що і та, і та, чи і та, і той зелені очі мають. Але сіроокі – це не описання.
Це як вказання на те, що вони є, і ми про них не знаємо. Це як алегорія на сіру толпу. Те, що так, вони всі дуже можуть бути різними, дуже цікавими особистостями, але ми що про це знаємо? Також хотіла сказати, якщо вам подобається ця концепція, і вам, наприклад, хотілося б зробити якогось фан-персонажа чи свого персонажа на цю аушку, на цю сюжетку, як би так сказати, то ви, звичайно, можете це зробити, типу, відмітьте мене де завгодно, якби я вас репостну, якщо це побачу, бажано десь в інстаграмі, тому що там я 100% це зможу, тому що <laughs> коли ти в інстаграмі когось відмічаєш, то в тебе автоматично відправляється цьому людині в чат. От. Я буду репостити, це було б прикольно, знаєте, в нас <laughs> з вами такий фандомчик би образувався. Також я помітила одну дуже цікаву штуку, знов на рахунок сірооких. Поки ти не знаєш, який сіроокий і хто сіроокий, він існує, але коли ти впізнаєш цю людину, чи групу людей, чи всіх, вони перестануть їми бути. Також, якщо сіроокість означає те, що ми в чесності нічого про людину не знаємо, чи може бути людина з гетерохромією, одне око в котрої сіре, а інше якогось іншого кольору, діючим персонажем? Звичайно, може, і очевидно, це буде вказувати на те, що ми огошеньки як не знаємо про цього персонажа, чи або огошеньки, скільки всього він скриває. Тобто, наполовину, так сказати, сіроокість не означає, що сам собі персонаж скриває щось. Ми можемо не знати про це. Але також він реально і сам може це скривати. Тобто це натяк на те, що є якась загадка, але якого вона роду, вам так просто ніхто не розкаже. І знаєте, думаю, нема великого сенсу, якщо колись я все ж таки, я впевнена, що я це зроблю, намалюю комікс по цій сюжетці, нема великого сенсу прям фонових персонажів робити детальніше, ніж просто контур, ніж просто силует. Але, звичайно, якщо буде якась взаємодія, то потрібно буде показувати, що, типу, він поки що не має жодного значення. Також, якщо казати щось про комікси, ви, можливо, не знаєте, але в своєму телеграм-каналі я вже починаю скидувати потихеньку хід роботи, знаєте, оці перші скетчі на першу підглаву, навіть це не повноцінна глава. Господи, через 3 роки від того, як я придумала свою основну сюжетку, це, якщо що, з оцими всіма очима, це вже друга. Так, не дуже багато, але все одно. Через 3 роки, коли я придумала мою основну сюжетку, Я нарешті починаю потихенечку скетчити, навіть не малювати, а просто скетчити глави. Якщо вам буде таке цікаво, а я думаю, буде, тому що ух, я там таке заверчу, <laughs> мама мія. Тож підписуйтесь хоч сюди, хоч в телеграм-канал, коли будуть прям конкретні результати, я буду всюди про це кричати, тому що я дуже думаю, як який завгодно художник, автор, митець, чого завгодно, хоче поділитися чимось, що він робив дуже довго і до чогось, до чого він, знаєте, відчуває прям таке кохання. Так, і знаєте, можна нарешті підвести, ну, якийсь, але все ж таки ітог. В нас є головні персонажі. І не обов'язково тільки протагоністи. Протагоніста в нас два. Получається, блакитноокий і зеленоока. Вони роблять не дуже хороші справи, але якщо ви не знали, протагоністи не обов'язково повинні бути хорошими. І перший антагоніст і третє основне діюче обличчя, лице, називайте як хочете, це в нас караокий. Караокий темні, <laughs> майже чорні очі, це в нас поліцейський. Він розслідує справи, котрі мутять якраз таки наші ГГшки. І в нас ще є гетерохромічний. Він антагоніст номер 2, але зовсім іншого плану. Також, якщо вам все це цікаво більш подробніше, то дивіться всі відеосерії, вони, я вважаю, сама їх дуже цікавими. Думаю, <laughs> по статистиці ви теж, в принципі. І хто в нас залишився? Мінус ще сіроокі, в нас залишився ще один дуже цікавий персонаж, котрий мені дуже цікаво було б якось прописувати. Це теж караокий, але, знаєте, такі янтарні очі. Якщо ви пам'ятаєте мої оці тіктоки два, котрих я показувала, тому що з тіктоків все почалося, <laughs> вони основа всьому цьому. Янтарноокий, називаємо його так, це підкупний поліцейський, котрий допомагає нашим двом гехешкам все ж таки якось замінати деякі справи. Тому що, ну, знаєте, життя складна штука і не дуже чесна, не дуже справедлива. Вони цим дуже добре користуються. Запам'ятовуйте, наступне відео з цієї серії буде про янтарноокого. Думаю, з тим теплом і з тією неймовірною зацікавленістю, за котру я вам дуже вдячна, ви зустріли мого караокого, янтарноокий вам дуже сподобається. Я думаю, що між ними потрібно замутити якусь хімію, але не пряму. Я не хочу, щоб ці персонажі напряму зустрічалися, напряму розмовляли і напряму якось бачили, що робить один. Ні. Вони повинні бачити це все здалеку, і хімія, по факту, буде дуже-дуже довгий шлях продоляти, тому що поки одні дії дойдуть до іншого, його дії до іншого. Ой, да, оце я замутила. А ось і наш кінцевий результат, малюночок цієї прекрасної леді, котра по факту не персонаж, а просто підпис існування сірооких. Що ж, оцініть в коментарях, як вам ця концепція, як вам так, як розвивається сюжетка. Ця навіть не те, щоб зараз конкретно сюжетка, але цей всесвіт, мені він дуже насправді подобається. Мені подобаються всі персонажі, котрі я зараз їх придумую от у цьому всесвіті. В них не всіх поки що дуже прописаний бекграунд і прописаний саме в тому, що я вам наскільки розповідаю. Я, звичайно, як автор знаю набагато більше, але нічого страшного, колись я вам все розповім. А наразі не забувайте про телеграм, про лайк під цим відео. Якщо вам цікаво те, що я роблю, будь ласка, підпишіться, щоб мене не втратити. <laughs> Знаєте, підтримуйте україномовний контент. Всім пока-пока і вдачі! Пока-пока!